З яблучним спасом сердечно вітаємо, Божої ласки та миру бажаємо, тепла у родині, ясної погоди, здоров'я міцне хай вас не підводить. Життя нехай буде солодке й щасливе, і щира молитва до Бога долине. Хай Господь захищає від горя й біди, у добрі і любові, щоб купались завжди. Нехай серце наповнить повінця надія, неодмінно здійсниться найбажаніша мрія. Світле свято наповнить усіх розумінням, що у власних руках наш шлях до спасіння. Нехай стелиться стежка ласкавої долі, щоб найкращого всього було в ній доволі. Зичу спокою в серці, в душі ласки бажаю. Зі світлим святом Преображення Господнього вітаю!